Что вы можете сказать о том, как
Взагалі про конференцію.
взагалі про конференцию?
Ну, мені здається, що ця конференція є дуже важливою, бо саме на цій конференції ми мали можливість обговорити актуальні питання, які турбують медіапедагогів, я б сказала, початківців, бо в Україні у нас не так давно почали впроваджувати медіаосвіту. І е, дуже цікавий був обмін досвідом, який представили медіапедагоги з, з усієї України і в позашкільних навчальних закладах, загальноосвітніх. Е, були представлені е, програми, які були розроблені, і бажано було б, щоб наше Міністерство освіти і науки так само підключилось до е, рекомендацій щодо впровадження їх в навчальний процес, ну і відповідно надання їм грифів, щоб дозволило на правовій основі використовувати ці програми. Дуже важливий аспект сьогодні обговорювали на секції післядипломної освіти, як готувати медіапедагогів, що необхідно обов'язково розробити е, або створити творчу групу, яка б могла розробити методику проведення медіаосвітніх занять. Гадаю, що це теж дуже актуальний напрям діяльності. І е, створення теж сприятливих умов для тих областей, які не ввійшли до всеукраїнського експерименту, щоб їх теж підтримували на всеукраїнському рівні.
Ну и э, немножечко расскажите о харьковском опыте, потому что известно, что это один из самых передовых опытов у нас медиаобразовательных. Ну, во всяком случае, я слышал такое мнение, поэтому очень интересно ваше мнение.
Е, можна сказати, що Харківська область поза межами експерименту. На жаль. Хоча е, можу сказати, що перші кроки були дуже такими непростими, складними. І починалось з того, що, не знаю, пощастило, мабуть, мені, що я потрапила в першу літню медіашколу. Після цього на засіданнях вченої ради я доповідала з цього приводу. Потім спасибі міністерству, яке надіслало листа про необхідність впровадження в систему підвищення кваліфікації, тобто, що можна проводити навчальні заняття для слухачів. І було виділено години на курсах. Саме з цього починалося. Потім у нас виникла ідея, що, можливо, на рівні області варто теж долучитися до всеукраїнського експерименту, але у нас був свій погляд на цю проблему. Ми вирішили, що впроваджувати програму десятого класу, ну, цього замало і вже запізно. І тому м, запропонували долучитися до нашого академічного експерименту і дошкільні навчальні заклади, і початкову школу, ну і, відповідно, основну і старшу школу. Почали з установчого семінару, потім проводили семінари, тренінги різної практичної спрямованості, які дозволили навіть самим педагогам відчути радість медіатворчості, створити мультфільми. Після навчання змінився формат шкільних газет, сайтів, і не тільки шкільних, а дошкільних навчальних закладів. Почали розробляти свої програми факультативних занять. І, як приклад, ось «Планета медіа» і п'ятий клас програма «Книга у світі медіа». Апробацію проходила в межах нашого академічного експерименту на базі двох шкіл Харківської спеціалізованої школи номер шістнадцять і Мереф'янської школи номер шість.
Нормально.
Мені здається, що і керівництво зацікавилось, бо в цьому році рішенням колегії Департаменту науки і освіти від шостого вересня цього року було надано статус нашої академічної експериментальної програми, статус регіональний.
Поздравляю вас.
І е, зараз іде якби документальне завершення цього рішення, подаються заяви, програми, погодження районних відділів освіти. І ось е, наступне, що на, очікую, теж семінар-тренінг, як створити шкільну телестудію.
Ну вот вы ж недавно провели, по-моему, интернет-конференцию тоже.
Так, і, е, мабуть, останній такий масовий захід – це міжнародна інтернет-конференція. Участь взяло більше ста п'ятдесяти людей. сімдесят одна робота була надіслана. Взяли участь науковці з Узбекистану, Ташкент, з Російської Федерації, Москва, Таганрог, Ростов, Санкт-Петербург, навіть невеличкі селища Тобто це говорить про те, що до тематики залишились небайдужими як російські медіапедагоги, так і українські. Українці, можна сказати, що вже ми виховали в нашій області своїх медіапедагогів, бо, наприклад, завідувач дитячого садочку номер два міста Куп'янська представив модель формування медіаграмотності працівників дошкільних закладів.
Ага.
Проректор нашої академії з наукової та експериментальної діяльності Кравченка Ганна Юріївна подала статтю, в якій на прикладі програми п'ятої Первомайської школи показала, як організувати дослідно-експериментальну діяльність саме з впровадження медіаосвіти. Досвідом впровадження медіаосвіти в нашій області так само поділилась і ректор нашої Харківської академії Любов Денисівна Покроєва, бо без її підтримки у нас нічого б не вийшло. І Івано-Франківськ, Хмельницький, Київ, Донецька область, Дніпропетровська, Запоріжжя надіслали роботи на цю конференцію. Ми плануємо видати збірник в пе де еф-форматі, він буде розміщений і на сайті Академії української преси, і наробками медіасвітян, як вітчизняних, так і закордонних. З цими наробками можуть ознайомитися всі, хто цікавиться проблемами впровадження медіасвіти. І хотіла ще сказати, ми, мабуть, мало уваги приділяємо проблемам виховання, от саме в ракурсі медіасвіти, дітей-сиріт. Так от, цікавий досвід росіяни представили, це школа Олега Латишева-Майського, які надіслали дев'ять робіт, присвячених саме проблемам медіасвіти для дітей-сиріт. Ну, якщо є якби розуміння керівництва важливості цієї проблеми, і я ще хотіла б теж якби подяку висловити начальнику нашого департаменту Шаповалу Роману Володимировичу, який е, зрозумів важливість, і саме за його ініціативи от, е, наша програма дослідна-експериментальна набула статус регіональної.
Ну, без поддержки вот сегодня все, кто говорил, первый вопрос, самый важный, это поддержка, конечно. И хорошо, когда вот в регионах есть такая поддержка.
Я ще ось що хотіла додати. Дуже важливо використовувати потенціал регіону. І ось е, У нас є Державна академія культури, і е, саме декан факультету кінотелемистецтва, професор, доктор мистецтвознавства Зоя Іванівна Алфьорова, яка відгукнулась на наше прохання. І, е, по-перше, вона і читала на спецкурсі для медіапедагогів її колишні учні, які вже захистились і які теж можуть чогось навчитися, викладачі нашого класичного університету, Національного університету імені Каразіна, так само кафедра журналістики. І вони давали саме практичні аспекти аналізу медіатекстів.
Угу.
Використані були матеріали фестивалю, який проходить в Харківській області «Дитятко», але він міжнародний. І, от, наприклад, як створити телепрограму дитячу. І що так, що не, не так, на тих зразках, які були подані на конкурс. Або як аналізувати журнальну статтю. Це теж треба вміти. А якщо педагог цього навчиться, він навчить і дітей.
Ну, спасибо вам большое за интервью.
Можна я додам?
Еще. Так, немножечко сюда. Мы при...
Да, змістилися.
сместились.
Я б хотіла ще подякувати Академії української преси за могутню підтримку, бо саме вони дали поштовх от всьому, що відбувається. Вони е, допомагали відшуковувати медіатренерів, самі активну участь брали і Оксана Валерівна Волошенюк, і Валерій Феліксович Іванов. Тобто вони давали і корисні поради, і самі активно підключалися, коли виникали проблеми і були, ну, от завжди підставляли своє плече.
Еще, правильно. Согласен с вами. Спасибо большое.
Тобто, тобто без цього
Без цього нічого не буде.